Так розумію, по, після ремонту, от по тим, скільки ми зливаємо е, масла, це ще від обгонки, от, це з квадрика, ну, сто вісім, сто вісімдесят кубів тут, м, трішки збільшений сто п'ятдесят сьомий двигун, можна сказати, простими словами. Після ремонту проїхав недовго і зробилося поршневі такий от гепейгер, повністю видно, що він робив на знос, і зламалося кільце. І не одне, і почався масложор. Людина звернулася вже до нас, каже, бо не так давно хлопець робив мені, і дивіться. І це, і, і от такий прихват був на повних парах і не пробачив. Бачите, там кусок циліндра вже. Це можна хонінгнути, але постійно буде масложор. Ну, невеликий, але піддимлювати. Обгонка також. Ну, тут була, є шворка дійсна робоча, і вона працює. Так по квадрику нічого, він такий непогана, та рама сильненька така. Але я от по цьому всьому ми от з Вітьком в'яжемо це все просто, що от був прихват маленький раніше, знайшли кільця, замінили, а в картер просто не подивилися. І, і поїхало трішки, поки десь, десь, десь ще на перекос. Ну, подумайте, на цей двигун, скільки масла він не мав чим мастити.